Ілон Маск швидко відреагував на страшну війну в Україні. У наші міста оперативно надійшли термінали Starlink його компанії.
Живлення у розетку. Одноіменного додатку Starlink в Україну завезли вже п'ятого та п'ятнадцятого березня облдержадміністрації.
Цей супутниковий інтернет допомагає українським військовим, правоохоронцям, медикам підтримувати роботу критичної інфраструктури в умовах війни.
Туди надіслали п'ять терміналів. Взагалі-то Starlink в Україні нині
На сьогодні кожного дня підключаються нові села, нові містечка до інтернету, і ми використовуємо Starlink для того, щоб, по суті, і підтримати фіксованих провайдерів.
Ілон Маск, окрім Starlink, передав Україні станції Tesla Powerwall. Про це повідомили в Мінцифрі.
Але й на цьому американський підприємець не зупинився. Ілон Маск втрутився в інформаційну війну з рашистськими чинушами. Його перший твіт чотирнадцятого березня був прямо адресований Путіну. Цитата: «Я викликаю тебе на двобій. На кону Україна».
Завдяки інтернету, завдяки зв'язку зберігалось життя, виплата заробітних плат, пенсій тощо, пошта, інші перекази, інше все це працювало.
Ілон Маск зменшив допомогу Україні через ядерні погрози Кремля, пише Forbes. Погрози Маску варіювалися від похмурих натяків на вбивство до обіцянки запустити російські ракети по супутникам SpaceX. Зеленський провалив дипломатію України. Зараз всі пишуть, який Маск поганий, як підтримує Трампа, який він жадібний бізнесмен і ворог України. А хто ж допоміг його таким зробити? А допоміг Зеленський, саме він дозволив Путіну залякати Маска. Американський журналіст Волтер Айзексон, який написав автобіографічну книгу «Ілон Маск», поділився, що одного дня пізно ввечері у вересні двадцять другого року голова SpaceX у паніці зв'язався з ним, щоб розповісти про щойно висунуту Росією погрозу підірвати ядерну боєголовку в Україні. Приводом для такої погрози стали плани України атакувати російський флот у Криму підводними безпілотниками. У цій операції мали використовуватися термінали Starlink.
Злякався ескалації конфлікту і втягування компанії SpaceX у війну. Американський винахідник-мільярдер Ілон Маск у своєму дописі в соцмережі X розповів про своє рішення не допомагати Зе Ес У атакувати російський флот в Криму минулого року. Каже, така ескалація для нього неприпустима.
Тобто, що ми тут бачимо? Наші військові готують напад на російську чорноморську флотилію в українському Криму. Флагман вже на дні, годує риб, треба добити, доки є можливість.
Дія абсолютно законна і виправдана. Наша територія, на нас напали, б'ємо власними засобами. Але для нападу нашим морським дроном необхідний зв'язок з супутниками Маска. І що виходить? А виходить, під час підготовки спецоперації ніхто з нашого боку з Маском не координується. Це прямо випливає з подальших подій. Ми тупо втягуємо американського бізнесмена у наші бойові дії, не поставивши його до відома. І що робить Путін? Він просто набирає Маска і каже йому: «Ілон, ты чего? Хочешь напасть на Россию? А ты знаешь, что у нас ядерная доктрина? У, да мы за это взорвем бомбу». Звісно, це фуфел. Ми вже половину флоту втопили, а московські чмирі лише витерли плювок з обличчя. Але оскільки Маск не посвячений в плани України, нахабний тупо наскоком вибиває Маска із сідла. І Маск на блеф піддається.
Якби я погодився на це, то компанія SpaceX стала б безпосередньою співучасницею великого акту війни та ескалації конфлікту.
Тобто Зеленський дозволив Путіну залякати Маска. Маск вимикає зв'язок нашим дронам, але потім Зеленський і Єрмак ще й беруть і на допомогу Путіну організовують кампанію травлі Маска. Платні блогери, шістки з марафону, боти і посол Мельник починають писати свої тупі твіти в стилі «F off, містер Маск». Це чуваку, який в ініціативному порядку в перші дні кинувся нам допомагати. А в цей самий час Маску знову дзвонить Путін і починає заливати далі про космічні ракети в ес ер ес ер, про русского конструктора ракет Корольова, яким Маск все життя захоплюється, про те, як Україна і Росія не є природніми ворогами, бо лише разом будували такі ракети, і про те, що на окупованих територіях буцімто не існує українського спротиву. А Маск з синдромом Аспергера це все потім простодушно цитує в ЗМІ для аргументування проти травлі себе.
А потім в якийсь момент мені здається, що Ілон почав змінювати свою точку зору, і щоденно ми чули ті чи інші різні заклики.
Ілон Маск потрапив під шквал критики через опитування у Твіттері. Там він виклав власні пропозиції, як досягти миру в Україні, і запропонував користувачам соцмережі висловитися за чи проти.
Українсько-російський мир. Повторно провести вибори в анексованих регіонах під наглядом О О Н. Росія йде, якщо на це буде воля народу. Крим формально у складі Росії, як це було з тисяча сімсот вісімдесят третього року, до помилки Хрущова.
Маск фактично таким чином виступив рупором оцієї частини американського суспільства, яка боїться ядерної війни більше, ніж хоче перемоги України, ніж хоче відновлення справедливості. Це клерки з різних офісів, це андеграунд американський, це меншини.
Тобто ми вже тут бачимо, що це насправді Зеленський, а не Путін. Зеленський з Маском не працює і не вливає в Маска наші наративи, не розповідає йому про саме українського конструктора Корольова, як його кумиру зламали щелепу русські братішки і заставили крутити ті ракети в їх інтересах. І він не показує Маску власноручний підпис Корольова, де особистою рукою написано «національність українець», а потім поруч після зламаної щелепи протокол допиту і рукою московської собаки національність русський. І не проводить стрілочку в уяві Маска до сьогоднішніх подій. Зеленський поводиться пасивно, він дозволяє заливати у наших союзників наративи Путіну. І ось так на початках лояльного до України Маска, нашого потужного союзника, ми через злочинну бездіяльність обернули на нашого потужного ворога. Після сьомого жовтня в Ізраїлі Маск і там потрапив у скандал. Йому там закидали якийсь твіт типу «Євреї поширюють расизм проти білих». І Нетаньягу в Ізраїлі проізраїльські ЗМІ під цю кампанію хейту затягнули Маска в Ізраїль.
Прем'єр-міністр Ізраїлю провів Маску екскурсію по ізраїльському кібуцу Кфар Аза, спустошеному під час нападу Хамасу сьомого жовтня, коли терористи увірвалися в громаду, вбиваючи цілі родини і викрадаючи десятки мирних жителів до Гази.
І там в Ізраїлі його водили екскурсіями по всяких місцях сили і розказували погляд Ізраїля на ситуацію. Ось як діють розумні держави. Вони заливали в Маска свою прошивку. Зеленський мав так діяти ще в двадцять другому році. Треба було всіма силами організувати візит Маска в Україну. Голлівудські актори, яких Зеленський постійно тягне в свій офіс, колекціонує автографи зірок, то, звісно, справа теж потрібна.
Nice to meet you again. You're welcome. How are you?
Але все ж найбагатша людина світу, ресурс допомоги зовсім інший. Спершу Маска треба було повести в Бучу, показати місця вчиненого Путіним геноциду, показати фото людей зі зв'язаними руками. А після цього треба було його одразу вести на зустріч з бравими десантниками. І щоб з Маском спілкувалися не огидні чинушки, а класні пацани з пороху і кіптяви. І от вони мали розказати Маску, як його винаходи реально перевертали ситуацію на фронті і що він, як Архімед у Сіракузах, допоміг не допустити уже в масштабах України тої Бучі, яку Маску показали б перед цим.
Come to Kiev. Go with me to Kherson. Go with me to Kharkiv region. Meet with the people which were under the occupation. See their tears in their hands, how they happy that Ukrainian return, and speak about the compromise with them.
Ось що ми мали робити. Який би Путін після цього зміг Маска залякати чи переконати, що Україну треба позбавити підтримки? Та він би і трубку не підняв би, щоб з цією розмовляти. Саме це ми робили з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік в Україні з усіма західними візитерами. Порошенко особисто возив сенатора Маккейна в Маріуполь до морпіхів.
А Володимиру Путіну я хочу сказати, що він ніколи не зможе позбавити українців їхньої свободи та незалежності.
І саме після таких візитів в Україну і Байден, і Маккейн потім ставали вірними друзями нашого народу. Щоб там Єрмак і їхні боти не розповідали, що західні політики такі-сякі, а Маск підлий бізнесмен. Самі вони підлі бізнесмени, але навіть цинічний політик чи жадний бізнесмен хоче відчути власну причетність до великого і правильного. Але найгірше, Зеленський з Єрмаком не тільки знищили підтримку Маском, вони утворили прецедент Маска. Спершу через їхню невдячність ворогом став Маск, потім від Зеленського стали вернути носа Бен Уоллес і інші політики, які нам допомагали і які теж заявили про зелену невдячність.
Ну, тоді, ну, нехай він напише мені, як я потрібно мені подякувати людям, щоб вже вс- щоб ми повністю були вдячними. А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру.
А потім став підірваний сам постулат про безумовність підтримки України. І ось в двадцять четвертому році під кінець року ми в ситуації, коли Зеленський щось там їздить, губами плямкає, як риба, допомогу клянчить, а допомоги нема, бо розбазарив і знищив нашу зовнішню допомогу. Ось хто справжня актриса німецьких порнофільмів. Його дурне кіно вже вилізло нам найдорожчими втратами в сучасній історії. Але оскільки висновків ми не зробили, будемо платити ще.